Чому український президент переконаний, що маршрути російських дронів завжди ретельно прораховані? Чому більшість німців боїться можливого нападу Росії на країни НАТО? Та як у МЗС Польщі назвали інцидент зі зрізаним хрестом з даху української церкви? Про це і більше за мить. Російський безпілотник, який 13 вересня майже годину літав над Румунією, це не помилка. Так інцидент прокоментував президент України. За словами Зеленського, маршрути російських дронів завжди ретельно прораховані, тому подібні ситуації не є випадковістю або помилкою російських військових. Український лідер наголосив, що окупанти чітко розуміють, куди спрямовують свої БПЛА та скільки часу вони можуть залишатися у повітрі. Президент України закликав міжнародних партнерів створити спільну систему захисту від російської загрози та не чекати десятків шахедів і балістику, щоб нарешті ухвалити рішення. Більше про реакцію Румунії на порушення її повітряного простору російськими дронами читайте на нашому сайті. 62% саме стільки опитаних німців побоюються нападу Росії на одну з країн НАТО. За результатами опитування інституту ІНСА для видання Bild am Sonntag німці вважають, що Росія може найближчим часом здійснити збройну агресію проти однієї з країн НАТО, наприклад, Польщі чи Литви. Лише 28% опитаних таких побоювань не поділяють. Також дослідження показало, що більшість німців підтримують посилення економічного тиску на Росію. Зокрема, 49% виступили за негайне припинення постачання російського газу та нафти до Євросоюзу. Тоді як 33% опитаних переконані, що ці постачання мають продовжуватися. Що стосується заморожених російських активів у ЄС, опитування показало, що 51% німців підтримують ідею використати ці гроші для допомоги Україні, тоді як 29% респондентів висловилися проти. Детальніше про настрої німців щодо загроз з боку Росії та заморожених активів читайте в матеріалі наших журналістів на SLAWA.tv. В польському уряді підтвердили, зростання антиукраїнських настроїв та проросійських наративів підживлюється з Кремля. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що в Москві підживлюють ці настрої, використовуючи реальні страхи та емоції людей. Туск наголошує, що політики не повинні використовувати проросійські наративи для власної вигоди, а навпаки мають протидіяти їх поширенню. Польський прем'єр також додав, що зараз це є своєрідним тестом на патріотизм і політичну зрілість усього польського політичного класу. Більше про російську пропаганду та інші інструменти гібридної війни Росії на території Європи читайте на нашому сайті. Зрізання хреста з даху української церкви в Легниці могло бути спланованою провокацією для розпалювання ворожнечі між поляками та українцями. Речник Міністерства закордонних справ Польщі Павел Вронський назвав цей інцидент актом безглуздого вандалізму. Голова об'єднання українців у Польщі Мирослав Скірка зазначив, що зрізання хреста було символічним жестом і проявом зростаючої ворожості до української громади. Особливу увагу привертає те, що обрали найвищий хрест, до якого важко дістатися, що свідчить про навмисність дій.
Нагадаємо, в п'ятницю вранці у Легниці Нижньосілезійського воєводства невідомі зрізали хрест з даху храму Успіння Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Детальніше про цей інцидент та реакцію на нього читайте на нашому сайті Слава ТВ. Ухвалений у Сеймі законопроект про допомогу українцям у Польщі є важливим і позитивним кроком. Про це в етері Слава ТВ заявив народний депутат України, співголова депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею Микола Княжицький. Нардеп визнав, що в законопроекті є як позитивні, так і суперечливі моменти. На думку політика, усі діти мають бути в рівних умовах щодо допомоги, незалежно від того, працюють їхні батьки чи ні, адже українським жінкам часто складно знайти роботу. Депутат підкреслив, що закон поширюється на всіх іноземців, тоді як українці перебувають у винятковій ситуації, адже багато хто з них втратив житло через війну і змушений був рятуватися від обстрілів. Тому, на його переконання, прирівнювати воєнних біженців до звичайних мігрантів не зовсім правильно. Також Княжицький висловив переконання і сподівання, що президент Польщі Кароль Навроцький підпише документ.
Зважаючи на те, що значна частина його поправок була врахована і за нього проголосувала більшість, я сподіваюся, що він це зробить, тому що впорядкувати перебування українців в Польщі безумовно потрібно, бо після 1 жовтня всі ці люди наражаються на небезпеку. Це може погіршити українсько-польські стосунки. Саме цього хоче Росія.
Більше інформації про ухвалений документ та коментарі на цю тему читайте і дивіться на нашому сайті Слава ТВ. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.